Станом на 12 серпня на обліку в координаційному центрі перебуває 251 особа. Це 116 сімей переселенців зі східних регіонів України. Крім того, було 3 сім'ї із Криму. В тому числі 94 дитини до 18 років, 41 громадянин похилого віку, 5 студентів, 3 вагітні жінки. Вже виїхало у ті місця, які звільнені, 39 осіб. За ініціативи виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Цибрія Олександра Володимировича, Кирилюк Людмили Миколаївни було проведено засідання координаційного центру у виконкомі з запрошенням підприємців різних форм власності, господарювання, керівників підприємств, відділи управління виконкому, перевізники та фірми, які надають послуги таксі. Спільно із ними організована робота по цілодобовому чергуванню, по перевезенню тих людей, які прибувають у наше місто.
Я бачила ваш городок, маленький, тихий. Він мені ще 19 років назад сподобався. Понимаєте? І я думаю, а тут ще по телевізору передали, що Черкаська область приймає з Донецької людей. І думаю, нікуди я не поїду, тільки туди. Взяли білет, але через день розбомбили залізницю. Коли ми приїхали, мав відправитися у час ночі поїзд Донецьк-Умань, то поїзда вже не було. Нам сказали, желающие будемо відправляти електричками, но з пересадкою. І я вирішила. А, попались попутчики якраз, вони їхали до Поташа. А я кажу, а де ж цей Поташ? Вони говорять, та кілометрів 20 від Умані. Ну, в общем, так я оказалась в Умані. До Шевченкова доїхали, потім до Поташа машиною і з машиною до Умані. Сижу, плачу. Підходить жіночка, вас хтось обідав? Що? Я говорю, ні, ніхто мене не обідав. Я кажу, з Донбасу, ось приїхала, утекла, не знаю куди і що. Вона підійшла до диспетчера, вийшла диспетчер і каже, ви трошки зачекайте, я ще до вас підійду. Ну, я сижу, жду. Думаю, уже начало хороше, понимаете, уже мені полегшало на серці. Действительно, где-то через полчаса, хто з Донецька женщина, а це була Людмила Гіовна, як ми потім познайомились, вона мене посадила і привезла сюди.
Я дуже вдячна всім керівникам, які відгукнулися на такий вид допомоги, тому що люди шукали у нас захисту і притулку. Більшість із них проживають у своїх знайомих, у мешканців нашого міста. Частина людей проживає у готелях, це у фортеці, у Софіївському, у Національному університеті садівництва в гуртожитках, у гуманітарно-педагогічному коледжі, у будинку милосердя, управління праці та соціального захисту населення. Але кожному із них надається допомога.
Ви знаєте, мене так добре зустріли. И, понимаете, я почувствовала уважение, я почувствовала, понимаете, що боль мою тут зрозуміли люди. Отак. Ну і потім всі от ці дні мене обезпечили жильем, койку, мене обезпечили питанием, тут є лікар, тут ну, бібліотека, тут, ну, все є. Понимаете, меня поразила та чистота, той уют, який тут є. А саме головне – люди. Я от відкрию тумбочку, у мене повно, повно там і фрукти, і овочі, все. Це все ну, сослуживцы. Они понимают, как мне трудно, как тяжело, чтобы, ну, как будто бы я дома.
Дуже вдячна тим підприємцям, які взяли безпосередньо на нараді, яку проводили керівники міста, під шефську допомогу, під надання шефської допомоги окремі сім'ї. Надзвичайно велику допомогу надає Свято-Успенський собор, який проводив акції в місті, продовжує проводити і забезпечував перевіз дітей у Леськи Черкаського району, де діти оздоровлювалися.
Дуже моя Юля приїхала довольна з лагеря, біля Черкас в Леськах новий лагерь. Приїхала ось вівторок, привезла купу вражень, ділиться, що от і в неї і нові друзі з'явилися, і з вихователями їй було дуже комфортно, тому що от, дзвониш до дитини, а вона два-три слова, навіть мама їй не треба. От, вона весь час зайнята, весь час в якихось міроприємствах, ну, то есть скучно не було, приїхала з купою грамот, там всюди участвувала в якихось конкурсах.
До допомоги сім'ям переселенців долучились 30 підприємств різних форм власності. Це центр оцінювачів, торговий дім «Зоряний», Добринін Леонід Захарович, Олімпійський, підприємці ринку «Вечірній», Умань-хліб, Попович, Лідобардова, Центральний гастроном, Колосний ринок, Обрій, Руденко, Тім, Світ покрівельних матеріалів, це Дячук, ПП Садигов, Три приватних підприємців Махотіна Ольга Юріївна, Зікеєва Ірина Леонідівна, Нікогда Микола Миколайович, які взяли шефство над чотирма сім'ями, всього 18 осіб. Сім керівників таксі надають безкоштовну послуги з безкоштовного перевезення одна доба в тиждень, якраз у нас сім'ї по одній добі. Господарське товариство «Іскра» Поліщук, «Круїз Авто» надало благодійну допомогу переселенцям у вигляді безкоштовного проїзду. Це дуже важливо було 4, 8 і 10 липня з міста Умань в Черкаси і в зворотньому напрямку для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Ринок вечірній, Уманська міжрайонна торгова база Бондаренко Тамара Васильівна, Решетилов, Свято-Успенська парафія міста Умань, Уманський національний університет садівництва, Уманський гуманітарно-педагогічний коледж, міжрайонна організація Червоного Хреста. Направлено в центр зайнятості для працевлаштування 26 осіб. З них звернулось за допомогою 17 осіб, одна особа працевлаштована водієм в товариство «Круїз Авто», одна особа на посаду шеф-кухаря, дві особи самостійно працевлаштувалися, в тому числі лікарем-педіатром.
Дітки всюди одинакові, вони або здорові і жизнерадісні, або хворіють, і вони потребують допомоги і, як то кажуть, щоб їх пожаліли. Тому, в принципі, діти всюди одинакові, вони наші.
В організації роботи не було у вас там якось?
Ні, було все добре. Звернулися до головного лікаря, до Інни Миколаївни. Вона зразу запропонувала місце в ДШО, тому що зараз, ну, якби, в кожній організації є якісь ставки, є якісь можливості свої, свій, як то кажуть, розпорядок. От. Тому без проблем.
Підготовлено місця для тимчасового поселення 177 осіб розселено мешканців міста, в гуртожитку НУСу 20 осіб, 3 особи в готелі «Софіївський», 2 в готелі «Умань», 9 осіб поселено в готелі «Фортеця», в центрі соціальних послуг решта.
Спочатку приїхав чоловік, він просто раніше мене пішов у відпустку. Вже тоді були проблеми в нашому місті, була загроза життю дітей, загроза життю сім'ї, і ми вирішили кудись переїхати. От. В принципі, чоловіка добре прийняли тут відразу. От. І коли він звернувся до соціальної служби, до ректора університету, то одразу сільхозуніверситету. Він, ну, якби звернувся до колег своїх спочатку, тому що він в мене в Луганську Викладач сільхозуніверситету Луганського. От. Тут в нього в університеті знайомі, він звернувся за допомогою до колег. От. І ректор університету Олена Олександрівна, ну, скажімо так, по першій просьбі соцслужб надали нам гуртожиток. От. Ми жили в гуртожитку місяць. От. Люди дуже допомагали, волонтери. От. Сім'я Скляренків, сім'я Мельник. От, ми дуже вдячні.
Загальноосвітня школа, інтернат підготовлено, це школа, педагогічний ліцей, підготовлено 20 місць для дітей, резерв. Забезпечено благодійно трьохразовим харчуванням 11 осіб, це 3 сім'ї, 2 особи у піцерії Челентано, 3 особи в столовій будинку Милосердя, 6 осіб в кафе готелю «Фортеця». Проводиться належна робота також з відділами і службами міської ради. Двоє дітей влаштовано в дошкільні заклади, двоє відпочили в пришкільному таборі, троє дітей-переселенців оздоровились в таборі Холодноярська Республіка. З 25 липня по 12 серпня в медзакладах надано медичну допомогу переселенцями 13 дорослим особам та 19 дітям. 4 пенсіонери пройшли курс соціально-реабілітаційних послуг в реабілітаційному комплексі по Комарова. З 11 серпня ще одна особа проходить курс реабілітації.
Дуже добрі люди, дуже добрий персонал. Ви знаєте, ну, по несколько раз в день, що вам треба? Бачу, що у мене травма позвоночника, операція була, що я поганенько хожу. Ну, все для мене. Ну, як я можу, я низько їм кланяюсь. І кажу, дзвоню туди, кажу, якщо кому-то погано, нікуди не їдьте, приїжджайте на Черкащину, приїжджайте до тих внимательних і добрих, чутких людей.
Подано 59 запитів справ для отримання соціальних допомог, надійшло вже 30 електронних справ і виплачуються допомоги в нас. З них 20 пенсійних та 10 електронних особових справ соціальних допомог. Відділенням благодійної діяльності управління нашого надано 74 сім'ям продуктові набори, 52 особам одяг, 18 засобам гігієни, 112 громадянам консультативну допомогу та психологічну підтримку.
Я приехала немножко раньше, сняла жилье, а потом забрала детей, две дочери и трое внуков.
Значить, найменший це хто у вас тут?
Это у нас Дашутка, ей 3 месяца.
Вона народилася там.
Там, да, привезли, да, и дочь не хотела уезжать, ждала пособия, единоразовое пособие по уходу за ребенком, не дождалась.
Привезли так.
А я говорю: уезжайте, потому что страшно же. Вот. И потом забрала их. Получается, вот две дочери и трое внуков.
В садик, в школу будете тут іти?
Да, вот мы сегодня пришли, взяли направление в управление образования, сходим, будем оформлять школу.
Ви плануєте тут затриматися, поки не як довго ви плануєте тут бути?
Ну, пока мы вот сняли жилье на год, а дальше мы не знаем, что будет.
Ну, мені більше подобається. Тут можна в Софіївку сходити, тут так красиво. Тут много друзей, ставки разные.
І друзі вже в тебе є навіть, так? А в яку ти школу підеш? Який номер? Біля якої ти школи живеш?
Пятую.
А.
Інформація для громадян, які прибувають з Автономної Республіки Крим, з території Донецької, Луганської областей з питань розселення, соціальних гарантій, медичного обслуговування та номери контактних телефонів розміщені на інформаційних стендах структурних підрозділів управління праці по РЕУ, в лікарнях, в центрі зайнятості, в засобах масової інформації і також на вокзалах, залізничних автовокзалах. І це допомогло, тому що людина звернулася ось в суботу у приймальню виконкому, подзвонила із автовокзала, виїхала наша соціальна служба, відразу взяли в таксі і привезли у будинок милосердя.
Звоню и говорю, что не едьте никуда, не едьте вы никуда, никуда, приезжайте вы на Черкащину. Тут такі гарні люди, тут такі добрі, внимательні люди. Ви знаєте, мене ще поразило то, що такий маленький городок, а тут у вас это все зависит от зав адміністрації. Тут один дом ветеранів, другий дом ветеранів, потім дом інвалідів, дом іще якийсь з басейнами, з тренажерами. І все це мені предлагали, що вибирайте, де вас определить. А я кажу, мені тут дуже подобається, мені тут мене так зустріли. Я тут своя, ви розумієте, я своя. І мене нічого не треба, нічого.
Крім того, ми почали проводити роботу, так як у нас трапилась біда в місті, з сім'ями учасників АТО, сім'ями військових, які мобілізовані на службу, а також сім'ями загиблих. Ми надаємо необхідну допомогу, підтримку. Звернулося сьогодні 4 сім'ї, яким є потреба у наданні оформленні садіка, підготовки дітей до школи, якесь харчування та інше, що потрібно для життя життєзабезпечення цих сімей. Продовжуємо роботу спільно з військкоматом. Ми просимо, щоб нам надали списки тих людей, які потребують допомоги. Ну і звертаємося на сайті управління, розмістили і міської ради, що можна звертатися до нас для надання різнобічної допомоги. В міському бюджеті відсутні кошти для надання допомоги матеріальної переселенцям, тому ми звернулися до підприємців усіх форм власності, складалися і працівники бюджетних установ. Таким чином, у нас є цільові кошти для використання, для надання Допомоги для оплати, можливо, десь ось харчування будуть здійснювати зараз ці люди, які проживають, і там, де нема можливості благодійно надати, треба буде якусь підтримку.
Всі ждуть мир. Ну, може, не всі. Я говорю від себе і від своїх близьких. Ми тільки бажаємо миру, ми тільки бажаємо єдності. Ми не хочемо нічого, щоб не люди мирні були живі, дітки, наші внуки, правнуки, щоб не молоді хлопці не гинули. Оце єдине пожелання. Думаю, що я тут ненадовго, може, я думаю, може, недельки через две, как обещает нам Порошенко, все это закончится, и я вернусь, но вернусь с чувством в сердце большой благодарности. И я даже буду скучать за девочками, скучать за этим местом и за этими людьми.
Батьки мої зараз тут, але вони мають наміри повернутися, тому що люди довго прожили, ну, нажите місце, і людям, які старші, вони мріють про свій будинок. От. А ми з чоловіком молодші, ми думаємо ще про перспективу своїх дітей. От, і бачимо перспективу тут більше перспективу для себе, для роботи, для своїх дітей. Гарне у вас чисте зелене місто чудове. От, дуже гарна Софіївка. Люди привітні, місто не дуже велике, але таке затишне.
Ну, ті, що приходять до нас, звичайно, це люди, які вже морально готові до того, що їм повинні тут допомогти. Відповідно, вони приїхали в окрему міську територіальну громаду і поводять себе більш-менш, ну як, доброзичливо і з вдячністю. Є окремі люди, окремі тільки, які сьогодні звертаються у різні інстанції, хоча вони є пенсіонерами, і просять надати їм житло. Ну, житло в місті Умані відсутнє, гуртожитки державні відсутні, ніхто не буде сьогодні, ну як, за рахунок територіальної громади і за рахунок того, щоб обділити увагою мешканців нашого міста, які створюють блага для і міста, і держави, виділяти житло. Ми пропонуємо таким людям поселятися в будинку ветеранів. Є законодавство, є визначення, на яких умовах, встановлено законодавством порядку. Я кажу, гостинність не може бути безмежною. Тому ми будемо допомагати, ми стараємося допомогти. Хто звертає, особливо з дітками, ми готові допомагати. Але в нас зараз на повістку дня дав доручення секретар міської ради, громада міста Розробили план заходів, він затверджений сьогодні по наданню допомоги учасникам АТО і членам їх сімей. Ми сьогодні повинні захистити сім'ї, в яких є діти, а чоловіки їх пішли захищати нашу рідну вітчизну.